Будь ласочка.
Сьогодні ми з вами будемо навчатись визначати особові займенники та ставити до них питання. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Доброго ранку, діти! Мене звуть Анастасія Олександрівна. Сьогодні ми з вами будемо проводити дуже цікавий та пізнавальний урок. Зараз я пропоную вам зробити таку невеличку вправу. Вам потрібно закінчити речення. І так, у мовленні іменник часто замінюють якою частиною мови? Варя, будь ласка, якою частиною мови?
Займенником.
А хто ще знає? Так, діти, правильно, займенником.
Я не поняла.
Далі. Займенники – це слова, які вказують, але не називають що? Будь ласка, Іван.
Назву предмета.
Так, правильно. Вони вказують на предмет. Далі займенники використовують у мовленні, щоб... Хто знає, діти? Михайло? Знаєш?
Ні.
Хто знає, діти? Підійміть ручку.
Марія Висоцька.
Щоб уникати тавтології.
Так, правильно, щоб уникнути повторів. Далі, діти, молодці. Давайте зробимо таку вправу. Діти, знайдіть та прочитайте, де тут є займенники. Давайте, хто хоче прочитати? Рома, будь ласка.
Матвію там ручку піднімає.
Добре, давайте, Матвію.
Слово погідне, слово наше рідне, любим ми тебе, будем вік любить. Обрій відкрився, всім світам ти видне, видне, як сонце, як ясна блакить. Ой, рідне слово, хай тобі щастить.
Так, молодці. Зараз, діти, скажіть, будь ласка, де тут є займенники?
Будь ласка, Рома, де тут займенники? У першому реченні, в першому ряду.
В першому реченні немає займенників. А, да, немає.
Немає?
А, наше слово наше.
Так, правильно. А у другому рядочку?
Ми.
Так, молодці. А в третьому?
Ти.
Ти, так. В четвертому?
Немає.
Правильно, молодці. І в останньому рядочку?
Немає.
Уважно дивіться. Василіса.
Тобі.
Так, правильно, молодці, діти. Ось ці займенники, правильно, ви всі сказали вірно. Діти, складіть, будь ласка, з цими займенниками одне речення про рідне слово та запишіть його. Відкривайте ваші зошити, записуємо число, класна робота.
Слово школа тебе люблять усі.
Так, молодець. Хто ще хоче прочитати, яке речення записали? Поліна, ти вже написала? Ні, давайте швиденько записуємо. Іван. Прочитай нам, будь ласка.
Ти для мене найрідніше слово.
Так, молодець, дуже гарно. Добре, молодці, діти. А зараз я вам покажу свої приклади. Ось, наприклад, рідне слово ми безмежно шануємо тебе, або наше рідне слово збагачує нас. Так, зараз, діти, сьогодні ми з вами повторили про все про займенники. Діти, сьогодні ми з вами будемо навчатись визначати особові займенники та ставити до них питання. Діти, запам'ятайте, я, ти, він, вона, ми, ви, вони – це в нас є особові займенники. Вони вказують на особу або осіб, які відповідають на ті самі питання, що і іменники. Наприклад, хто, що, кого, чого, кому, чому, ким, чим та на кому, на чому.
Діти, займенники мають три особи. Перша особа, друга та третя. Ще вони мають числа однину та множину.
Настюш, продемонструй екран.
А зараз,
Настюш, перепрошую. Ось так.
а зараз подивіться, які займенники належать до першої, другої та третьої особи. Дивіться. Перша особа однини, число однина в нас – це займенник я. Перша особа множини – це ми. Займенник я вказує на особу, що говорить про себе. Перша особа множини ми указує на двох і більше осіб, які від імені яких говорять. Друга особа однини – це ти. Вказує на особу, до якої звертаються. Друга особа множини – це ви. Указує на осіб, до яких звертаються. Третя особа однини – він, вона, воно. Вказує на особу чи предмет, про які говорять або вказують на них. Третя особа множини – це вони. Указують на осіб чи предмети, про які говорять або вказують на них. Діти, а зараз спробуйте зробити таку вправу. Замість дужок поставте правильні займенники. Ось дивіться. Перша особа множини. Це в нас який займенник? Іван, будь ласка. Ми. Правильно, зачитай нам перше речення з цим займенником.
Ми зустрілися на стадіоні.
Так, правильно, молодці. Далі друге речення.
Можна я, будь ласка?
Перша особа однини. Це який займенник? Василіса, будь ласка.
Це я. Я приїхав.
Так, правильно, молодець. Друга особа однини. Це в нас який займенник?
Марія, будь ласка. Так. Зачитай, будь ласка, речення.
Ми на роликах.
Друга особа однини. Ні, неправильно. Хто знає ще? Друга особа однини. Це в нас який займенник? Будь ласка, хто хоче відповісти? Діти? Поліна.
Он Богдан піднімає руку, Ваня, Варя.
Богдан, будь ласка.
Ми на роликах.
Так. Друга особа однини. Давайте повернемось. Дивіться, діти. Друга особа однини. Це в нас який займенник?
Ти.
Ти.
Так, правильно. Тобто ми вставляємо в це речення який займенник?
Ти.
Ти.
Так, хто хоче зачитати це речення?
Ти.
Будь ласка.
Варя піднімає.
Варя, будь ласка.
Ти на роликах.
Так, правильно, молодець. Далі та останнє речення.
Можна, Богдан, будь ласка?
Так, будь ласка.
Вони грали в бадмінтон.
Так, правильно, молодці. Давайте перевіримо з вами. Правильно ми з вами зробили все?
Так.
Так, правильно. Далі, діти. Ви всі молодці, правильно. Діти, скажіть, будь ласка, які вам потрібно зараз зробити? Скласти та записати два речення із займенниками першої особи множини і другої особи однини. Діти, скажіть, будь ласка, які це займенники? Будь ласка, Іван.
Ми та ти.
Так, правильно, це ми та ти. Діти, будь ласка, запишіть два речення із цими займенниками. Сідаємо рівненько всі. Зошити тримаємо правильно.
Так, ну що, діти записали? Давайте, хто записав, прочитайте нам свої відповіді.
Марія Висоцька підняла руку.
О, добре, Марія, будь ласка, зачитай нам два речення свої.
Ми їли морозиво, та ти дуже гарна людина.
Так, молодець. Варя, будь ласка, зачитай ти свої відповіді.
Ми гуляли у парку, ти їв морозиво.
Молодець. Далі Іван.
Ми поїхали до бабусі. Ти навчився кататися на лижах.
Молодці, діти, все правильно. А ось дивіться, які в мене два речення. Ми з батьками у вихідні підемо дивитись лускунчик. Ти сьогодні добре справилась із завданнями. Так, діти, правильно, молодчинки, все вірно. А зараз давайте трішечки з вами проведемо фізхвилинку. Встаємо. Давайте рухатись активно разом з тигреням.
Так, все, молодці, діти, сідайте. Трішечки відпочили?
Так.
Так, почнемо далі. Діти, а зараз прочитайте вірш Лесі Лужецької. Давайте, хто хоче прочитати? Богдан, будь ласка.
Хороші друзі в мене є, і ми одна сім'я. Ми завжди думаємо одне, і ти, і він, і я. Нам любе сонце, і тихий гай, долини і поля. Ми дуже любимо рідний край. І ти, і він, і я.
Молодець, правильно. Діти, будь ласка, випишіть займенники, які використані у вірші. В першому рядочку який у нас використаний займенник?
Ми.
Ми.
Так, правильно. Далі у другому рядочку.
Анастасія, ви зазначаєте ж особу і число.
Так, так. Виписуємо у стовпчик.
Ти,
Так.
чи не він і я.
Чи ми? Він, я.
Останній рядочок можна не виписувати, тому що там повторюються займенники. Так, все виписали? А тепер, будь ласка, скажіть мені, діти, перший займенник, який ви виписали, це який займенник?
Ми.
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 Так. А ще тут є займенник?
У першому рядку?
Так.
Ні.
Ні.
Взагалі немає?
Мене.
А займенник мене, це є займенник?
Так.
Так.
Так, записуємо ще мене. Так, Матвій?
Я хотів сказати, що я ще займенник мене.
Так, правильно, молодець. Діти, а тепер скажіть, будь ласка, мені, запишіть. Займенник мене – це яка особа?
Так, Матвій.
Особа.
Перша.
Так, а який рід? Матвій, будь ласка, який рід це? Це ні, це однина чи множина?
Чоловічий. Це однина.
Так, правильно, молодці. Далі у нас який займенник йде?
Ми.
Ми, так. Будь ласка, це в нас яка особа?
Це
Варя, будь ласка.
Друге,
Ні.
третє, ми, ні.
Хто знає?
перша.
Це перша.
Перша, правильно. А це однина чи множина? Будь ласка, Алан.
Множина.
Множина.
Так, правильно, це Що-що?
Він Алан. Він Алан.
Алан, вибачаюсь. Далі, діти, який займенник ви виписали? У другому рядочку.
Ти.
Ти, так, правильно. В дужках записуємо ти, це в нас яка особа? Будь ласка, Алан.
Одна.
Особа перша, друга чи третя? Ні. Матвій, будь ласка.
Друга.
Так, правильно. Це в нас однина чи множина?
Однина.
Так, правильно, молодці. Далі. Який ще тут є займенник?
Він.
Він. Хто сказав?
Я.
Молодець, правильно. Скажи, будь ласка, нам, що ти запишеш у дужках? Яка це особа?
Третя.
Так. А це однина чи множина?
Однина.
Молодець, правильно. Далі. Хто скаже нам?
Я.
Варя, будь ласка. Давай, Василіса, будь ласка.
Я.
Так, правильно. Це яка особа?
Перша.
Перша. Однина чи множина?
Одна.
Так, правильно, молодець. Далі. І останній в нас займенник. Це який? Будь ласка, Варя.
Нам,
Правильно, молодчинка. Це однина чи множина?
множина.
Правильно. А особа яка?
Друга.
Ні. Хто знає, яка це особа? Будь ласка, Матвій.
Перша.
Перша, правильно, молодці. Все вірно. Дивіться, ось так ви... Давайте перевіримо. Мене – це перша особа однини. Далі ми – це перша особа множини. Далі ти – це друга особа однини. Він – третя особа однини. Я – це в нас перша особа однини, та нам – це перша особа множини. Молодці, діти. А зараз давайте підведемо з вами підсумок нашого з вами уроку. І так, діти, скажіть, будь ласка, з яким розрядом займенників ми сьогодні познайомились? Підіймаємо ручку. Хто знає? Варя, будь ласка.
З займенниками.
З якими саме?
З
Іван, будь ласка.
З займенниками першої, другої, третьої особи,
Так, а це які займенники?
які замінюють іменники.
Вони мають першу особу, другу особу, третю. Це які займенники? Василіса?
На які можна дати питання?
Це, діти, особові займенники. Далі. Чому особові займенники мають таку назву? На що вони вказують?
На особу.
Так, правильно. Матвій?
Я теж хотів сказати на особу.
Так, молодці, правильно. Скільки осіб мають особові займенники?
Три.
Матвій? Так, правильно.
Три.
Молодці. Далі. Які числа мають особові займенники?
Будь ласка. Варя.
Множину і однину.
Так, молодці, правильно. А назвіть займенники другої особи множини. Будь ласка, Іван.
Ні, вони це ви.
Ні. Хто ще знає? Матвій, будь ласка.
Ти.
Ви.
Ні. Друга особа множини. Так, правильно, діти, ви молодці.
Можна Богдан?
Діти, ми з вами дуже плідно попрацювали. Будь ласка, залиште свої реакції. Кому все вдалося, поставте пальчики догори. Кому не все вдалося, підійміть ручку. А кому було важко, поставте сердечко. Добре, діти, дякую вам за ваші реакції, молодці. Ви сьогодні гарно всі попрацювали. Дякую вам за урок. До побачення.